День Європи відзначають сьогодні і у Львові. Там сьогодні біля обласної військової адміністрації урочисто підняли державний прапор України і стяг Європейського Союзу. За подіями спостерігала наша Анастасія Ярмоловська. Маємо з нею зв'язок наживо. Настю, як усе відбулося і чи багато людей зібралося?
Вітаю, колеги. Так, сьогодні вранці у День Європи біля Львівської О Д А урочисто підняли стяг Є С та України. Все дійство відбувалося під українські пісні капели «Дударик». Також вони заспівали гімн України та Європейського Союзу. На святкування прийшло доволі багато містян. Також участь у заході взяли представники влади міста та дипломатичних консульств. Що ж вони кажуть про свято? Давайте послухаємо.
Важливо бачити український прапор серед інших європейських стягів. Важливо відчувати підтримку Європейського Союзу в прагненні українського народу стати частиною європейської сім'ї. Величезне дякую Європі за ту підтримку, яку ми відчуваємо щодня.
Вони і піднімали стяги, біля О Д А поставили спеціальну дошку, де діти розмістили прапори різних країн, членів Є С та України. Тож давайте послухаємо далі пряма мова.
Ви знаєте, у Європейському Союзі часто є певні сумніви стосовно цієї інституції. Водночас в Україні є набагато більше сподівань, прагнень та очікувань від того, що ми приєднуємося до Є С. І я вірю, що ви не будете розчаровані. Навпаки, Україна отримає максимальну допомогу та перспективи у Європейському Союзі.
Тож таким чином у Львові дев'ятого травня вперше відсвяткували День Європи. На цьому у мене все, тож, колеги, вам слово.
Дякую, Настю. Анастасія Ярмоловська, наша журналістка, розповіла про підняття державного стяга та прапора Європейського Союзу у Львові. Це була урочиста подія і, власне, про це її невеличка розповідь. Прокидайтесь, рашисти, ваш час настав. Так званих російських дипломатів у Варшаві о шостій ранку розбудили звуками сирен та вибухів. Так польські активісти привітали їх із Днем Побєди. В організації «Євромайдан Варшава» пояснюють, хотіли, щоб сьогодні сучасні нацисти прокинулися від наслідків власних дій. Активісти вимагають вислати російських дипломатів із Польщі.
Британія, ймовірно, готується передати Україні далекобійні ракети. Про це пише видання «Вашингтон-Пост». Такого висновку дійшли з повідомлення про закупівлі другого травня.
Of the target air defenses and target.
Там Міноборони Великої Британії попросило висловити зацікавленість у наданні ударних можливостей із дальністю до трьохсот кілометрів.
The missile follows a path semi-autonomous thermographic camera to observe the target area. The missile close to the target, the missile climbs and then bunts into a dive.
За словами тамтешніх чиновників, остаточного рішення поки не ухвалили.
Storm Shadow cruise missile for the first time in V's, and again two days later, using six of the same weapons.
Однак такий запит є істотним кроком для того, щоб Сполучене Королівство розпочало постачання цих боєприпасів.
On each occasion, our aircrew have exercised their utmost care in checking there were no signs of civilians in the area before.
Запитувані характеристики відповідають крилатим ракетам Storm Shadow. Їх можна встановлювати на винищувачі радянського зразка. Завдяки цим боєприпасам Україна зможе досягати російської території. Сполучені Штати нададуть Україні новий пакет військової допомоги на один мільярд двісті мільйонів доларів. Оголосити про нього мають уже сьогодні, передає Associated Press. Він міститиме системи протиповітряної оборони «Хоук», боєприпаси та ракети до систем П П О, а також безпілотники.
Said, adding that they might help against fixed or rotating wing aircraft.
Крім того, Україна отримає артилерію, супутникові знімки, фінансування поточного технічного обслуговування і запасні частини для різних систем.
Highly deadly attacks against air bases, fuel and ammunition depots.
Міжнародна академія Нюрнберзьких принципів ухвалила декларацію щодо воєнних злочинів Росії проти України. Документ закликає міжнародну спільноту забезпечити судове переслідування винних у злочинах в Україні. Для цього пропонують розширити повноваження Міжнародного кримінального суду та створити трибунал. Ухвалення декларації привітав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зазначив, що нині триває робота щодо створення спецтрибуналу над російським керівництвом, яке притягнуть до відповідальності, як і керівництво Третього рейху свого часу.